Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати вареники з сиром для заморозки. І покажу вам рецепт тіста, на якому я заморожую вареники. Це дуже тісто підходить для заморозки. Я колись одного разу зробила зовсім інше тісто, і вони простояли у морозильній камері 2 неділі, і мені чомусь потемніли. Я більше користуюся отаким тільки рецептом. І цей рецепт дуже добре підходить для заморозки. Ну і покажу вам, як ми колись робили вареники, нарізали не кружечиками, а так квадратиками, швиденько, просто і дуже смачненько. Тонесенькі такі получалися. А ще покажу вам, як ми заправляли колись сметаною. Підсмажували сметану і заправляли вареники. І дуже смачні получаються з сиром і сметаною такі вареники. Покажу вам, що мені для цього потрібно. Я взяла отут сир, сир домашній, у мене 800 грам сира. 3 яйця, але тільки 3 жовтки взяла. Я рідко коли беру білок, ну, якщо сир дуже вже суховатий, то тоді додаю і білки. А якщо сир так більш-менш м'який, то тільки самі жовтки. Сіль мені потрібна, олія, борошно. Борошно взяла 600 грам. І отут вода гаряча, кипяток. Зараз спочатку буду замішувати тісто, покажу вам, як я буду це робити. Беру солі, отак пів столової ложки, бачите, додаю. Я люблю, щоб тісто мало смак, щоб там воно було трошечки посолене. Тепер олії візьму. Ось так. 1 столова ложка і друга столова ложка. Більше не треба. І тепер буду замішувати тісто ложкою спочатку, тому що гаряче. Дуже вода. Я взяла 450 мл гарячої води кипяченої. І скажу, скільки піде. Ще додам води. Вода ще залишилася. Бачите, тут. А тепер можна і рукою попробувати. Воно ще таке трошечки добре, гаряче.
Ну, отак я помісила десь хвилин 5 і таке вийшло тісто. Бачите, воно не дуже ще таке вимішане гарно, але я зараз поставлю у мішечок отак целофановий і хай постоїть хоча б хвилин 10. І я його ще раз перемісю. Якщо буде час, я його ще поставлю на хвилин 10 і ще раз перемішу. Вони дуже такі гарненькі, гладесенькі, еластичні, виходить тоді тісто, якщо його хоча б два рази перемісити. Тісто хай відстоюється, а я буду робити вже тепер, готувати начинку для вареничків. Візьму сіль, трошки вилочкою перемішаю. А тепер додам сюди жовтки, 3 жовтки. Можна так трошечки їх отут прямо. Так гарнесенько, гарненько вимішаю і попробую на сіль ще. От бачите, який получився сир. Ось такий. Не треба, щоб він був рідший, тому що він тоді, якщо він отакий, він у варениках більш відчувається, що там є сир. Тому що коли ми кидаємо воду гарячу, кипятимо варенички, і він ще там трошечки плавиться. А якщо він буде дуже рідкий, отут дуже такий, то він і там вже такий ще поплавиться трошки і не буде так смачно відчуватися. Пройшло 10 хвилин, і я ще раз перемісю тісто. Таке воно вже стало м'ягесеньке, трошечки воно борошно розійшлося там. І отак ще раз помісю хвилин 5 знову. Буду розтачувати тісто і скажу вам, що я, як і казала, два рази його перемісила. Яке вийшло тістечко. Бачите? Відріжу такий кусочок. А оце залишу знову у мішечок. Підсипаю борошно. І буду розтачувати. Тісто дуже гарно розтачується. Я все-таки борошно буду потрошечки підсипати отак.
От, як бачите, тісто до доски не пристає, гарненько розтачалося, ну отак десь розтачала. Ось ще трошки по краях пройдуся. Так. А тепер буду нарізати ножем, як ми колись нарізали. Це швиденько і дуже добре. Отак. Такі буду робити полосочки. Не дуже великі. Отак. І такі квадратики буду робити. Бачите, такими квадратиками. Ну, покажу вам, які. Такі дуже величенькі. І саме тісто таке, теж тонесеньке. Бачите, воно гарно тягнеться. Покажу, у мене отакий є підносик дерев'яний. Я присиплю трошки борошна. От. Стелила таку бумагу тут. І зараз буду ставити сюди вже варенички готові. Я такому підносику буду заморожувати їх. Я буду ставити начинку, сир от по своєму, кажуть, привички свої. Отак накладати, тому що так привикла. Спочатку розкласти сир, а потім вже їх ліпити. А ви робіть собі вже як хто любить. От начинку розставила і тепер буду ліпити. Отак. Дуже гарне тісто, дуже гарно ліпиться і гарно розтачилося. Такі варенички, виходять, маленькі. Вони на камері, камера їх не передає, які вони дуже малесенькі, але вони дуже маленькі. І тісто тоненьке, бачите, сир аж прямо там видно. Я обов'язково зараз, як і казала, я зварю їх і покажу, які вони в вареному вигляді мають вигляд. Так.
Такі. Ну, я далі продовжу так робити, зроблю, покажу. Покажу, я вже зробила оці для заморозки. Бачите, які получилися. І це я ставлю у морозильну камеру, хай заморожується. А зараз зроблю ще для того, щоб відварити і вам показати, які вони получаються. Вареники я вже зробила. Одні поставила, як я казала, на заморозку, а оці зараз відварю такі і покажу вам, які получаються вони. Які. І покажу вам, що мені ще потрібна сметана. У мене сьогодні домашня, можна магазинну. І потрібно мені такий невеличкий кусочок масла і отакий кусочок цибулі. І олія. Сковорідку я поставила і поставила вже воду, щоб закипіла, щоб відварювати варенички. Скажу, що кіста мені ще трошки залишилося, і я зробила декілька вареників з вишнями. У мене були відкриті вишні в своєму соку. І теж зараз їх відварю. Отак, дала десь 20 мл олії в сковорідку. І тепер візьму от цибулю. Можна її так і кусочок поставити, а можна отак трошечки урізати. І тільки, тому що я буду її потім забирати з сметани, це тільки так трошечки підсмажу, щоб вона дала отут запах. Зараз покажу. Так. Чуть-чуть обсмажиться вона. Цибуля трошки обсмажилася. Бачите, все. Буду додавати сюди до цибулі сметану. Отак візьму, це чайна ложечка, дрібку солі, посолю. І хай сметана з цибулею отут трошечки покипить. Зараз вона закипить і на маленькому огні десь так, ну, за 2-3 хвилинки хай покипить. Сметана гарненько закипіла. Я зроблю малий огонь. І отак ще хай хвилиночку на маленькому огні покипить. Хвилиночку, дві. А тепер, коли сметана вже закипіла, оцю цибулю я звідси заберу. Так вилочкою просто вийму її всю. Все, її більше тут не треба. Так, перемішаю ще їх. І знову закрию, тільки скипять, і зараз буду забирати. Вареники закипіли і буду забирати. Покажу вам отут декілька кусочків масла порізала. Ось такі получаються варенички.
Бачите, всі ціленькі такі, тонесенькі такі, гарні. Такі. Спочатку з маслом отак перемішаю їх. А зараз додам цієї сметани. Якось так, щоб показати вам ближче. Так, помастю ще зверху сметаною їх. Сметана ще залишилася, я ще одні буду зараз відварювати. Такі варенички, виходять, в сметані. Ну, я зараз покажу вже на столі їх. Всі зварю. Варенички я зварила і покажу вам, які получилися. Отакі, бачите, тут сметани багато от у тарілочки у цієї. Зараз візьму на вилочку. От, покажу. Які. Отакі сьогодні варенички я зготувала. Це дуже смачно, вони тоненькі і не розварюються, гарненько варяться і дуже смачненькі з отакою сметаною. Це дуже смачно. І для заморозки вони теж дуже гарно підходять. Ну, тут рядом ще декілька, от, як я казала, не хватило начинки, я зробила з вишнями. Теж отакою сметаною ми любимо помастити їх і маслом. Ну, це вже хто як бажає, як любить, за своїм смаком робить. Попробуйте ви такою підсмаженою сметаною отакі варенички зготувати. Це є дуже смачно. І дуже вам гарно всім дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже-дуже гарно дякую вам за ваші побажання. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Щоб всі були обов'язково здорові і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!